Діагностичний модуль Lovato повинен бути в наявності на кожній спеціалізованій станції техобслуговування. Комплектація включає перехідник U S B, проводка трьохконтактна для з'єднання проводки системи вприскування і перехідника U S B, диск з програмним забезпеченням. Необхідний для налаштування регулювання всієї лінійки систем відомого бренду Lovato, а саме Dual Fast, Easy Fast Direct Injection, Easy Fast Direct Injection E X R, Easy Fast C O B D два, Smart, Smart E X R, E-Go та інші. За його допомогою відбувається зв'язок газового контролера і ноутбука або комп'ютера. З'єднання з комп'ютером чи ноутбуком відбувається через порт U S B. Для здійснення перегляду параметрів і налаштувань потрібна встановлена конфігураційна програма. Їх існує кілька, в залежності від моделі блоку керування. Всі доступні для завантаження безкоштовно. Для виявлення модуля на комп'ютері потрібне встановлення драйвера. Зверніть увагу, що виробник суворо не рекомендує використовувати інтерфейс для контролерів інших виробників, а також підключати до блоків керування Lovato діагностичні інтерфейси інших брендів. Загальна довжина кабелю складає три з половиною метри. Кабель покритий захисними оплетеннями чорного кольору. Інтерфейс Lovato оригінальний виробляється компанією Lovato S P A. Термін гарантії складає дванадцять місяців.